Е, Призов срочний, субсидії, єдиний інформаційний центр по обслуговуванню учасників АТО.
шостого квітня голова Тисменицької районної державної адміністрації Іван Семанюк провів зустріч з громадським активом району. Треба зазначити, що розвиток громадянського суспільства є однією з складових розвитку української держави.
І е, розказали нам, що таке зараз е, чекає наше населення з підвищенням
Від стану політичної та громадської активності громадян залежить рівень відповідальності органів влади перед суспільством. Діалог влади та громадськості, контроль з боку громадян за діяльністю владних інститутів є одним із ключових факторів формування демократичного ладу. Тому з метою налагодження співпраці з представниками громадських організацій району голова районної державної адміністрації Іван Семанюк провів зустріч з представниками громадських організацій, зареєстрованих та діючих на території Тисмениччини.
в минулому поточному році.
Під час даної зустрічі обговорення питання призначення субсидій на оплату електроенергію та природний газ, питання мобілізації та демобілізації військовослужбовців, призову на строкову службу.
Підставі декларації.
Також громадськістю піднімались проблеми психологічної реабілітації військовослужбовців, які повертаються з зони АТО. На зустрічі представники громадських організацій поставили чимало запитань як до представників соціального захисту, так і до голови районної державної адміністрації Івана Семанюка. Враховуючи те, що громадські активісти постійно спілкуються з жителями району та мають змогу донести до людей стан справ у тій чи іншій галузі життя району, голова райдержадміністрації проінформував присутніх про стан справ в районі, про відкриття єдиного інформаційного центру для учасників АТО та їх сімей, про акцію по благоустрою та щорічній благодійній акції «Великдень у кожну хату».
Е, Призов срочний, що таке зараз е, чекає наше населення з підвищенням цих тарифів
На завершення зустрічі представники громадських організацій підкреслили, що такий діалог влади і громадськості є надзвичайно потрібний, адже є можливість обговорити багато проблемних питань, задати низку запитань керівництву та намітити шляхи подальшого розвитку району.
в минулому поточному році. На підставі декларації.